Мій паспорт? Ну, я пенсійний у мене є. Можна підходити це діло?
Пенсійний. А в Дії немає?
Дії не маю.
Так. Перше, що пишемо?
А то на ваш вибір.
Ні, це на ваш вибір.
Ми любе можемо начати з поліцейських.
Ви на ваш вибір. Мені...
Можемо начати з поліцейських.
Закінчити за здрав'ям, як кажуть.
Да, да, а потім все остальне.
Військовий квиток?
Га?
Військовий квиток.
Військовий квиток теж є. А на що вам військовий квиток?
Ви знаєте, що зараз військовий стан?
Звісно, знаю. Я інвалід другої групи, мені...
Ні, почекай.
Це.
Почекай. Військовий стан повинен мати кожен чоловік військовий квиток.
Конечно, Да.
так? Якщо його нема, що?
Да. Що?
Що?
Ну що? Чекайте, а ну кажіть, що, бо я і сам не знаю. Зараз ми вивчимо. Зараз ми вивчимо.
Так я ж питаюся.
Так я ж хочу знати. А ну.
Вибачаюся, в райвідділі заборонено відеозйомка.
Ні, хто казав?
Ну, ми...
Ні, нічого не можна, все можна знімати. Що ви розказуєте мені?
Не можна в райвідділі.
Я знімав тими разами і зараз буду знімати, бо я бачу правопорушення.
Це є, є режимний об'єкт. Режимний об'єкт.
Це не є режимний об'єкт, якщо я сюди...
Режимний об'єкт Ви записалися, режимний об'єкт.
Ні.
Є тут зброя, є у нас тюрма.
А я ж нічого не... Дивіться, куди пенсіонер другої, цей інвалід другої групи, він що, має цей на вас за зброю тягнутися, чи що?
Я звідки знаю, куди, хто його знає? Ви можете писати, нас рівно.
О, та ж дійсно, от камера є тим більше.
Я не боюся,
Та ж я так кажу. Та чого бояться?
Ми ваш нічого не...
Ні.
Так, ви заяву перше беріть, пишіть.
Пишіть, Пишіть ви, бо в мене...
на що хочете, перше починайте. Я писати не можу.
Я теж не можу, бо У мене можете, з моїх слів записано вірно.
Я власноручно не можу. То То пояснення Пояснення пишеться.
я підпишу. І заяву ви так само. Ну, запишете ви зараз і заяву, так я вже писав. Люди так само писали у вас.
Ну, зараз підійде слідчий з протоколом, бланком заяви.
Що ж ви кажете, що не можна? Все можна писати, як не можна? Я не можу писати.
Я ж не знаю, я ж...
Ну, будете усно, хочете усно пишіть.
Я ж не знаю, чи ви можете писати, чи ні.
Ну, а я ж вам кажу.
Я ж звідки бачу, ви людина, маєте дві руки, все,
Да. А я ж вам кажу.
Дієздатні руки.
Що дати?
Ну, кажу, дієздатні руки, що не, що інвалід, видно, що Серйозно,
Ну, я інвалід, да, ну, так, так. Добрий день. Добрий день.
Так. Чоловік каже, що сам писати не може заяви.
Да, я з моїх слів, там, хочете, з моїх слів запишіть.
Так. Чотири заяви, каже чоловік. Так, що, давайте вияснимо точно.
Да.
Так, перше на працівника поліції, одного, що не представилося, другого, що їхав з дитиною без ремнем.
Два. Да, да.
так, Так, так.
Да, теж не представився, втік. Я його покажу.
Далі, Третє, райсобес, що не виплачує.
Да, да, да. І за Повітряну тривогу, во время повітряної тривоги працюють зданні.
Це в підвалі було, так? В підвалі.
То не А от тут віці сваркою вони роблять тут в зданні, такого, ну, от на першому етажі тут оце от.
Де ви бачили? От де іменно? Де варили? Де? Ну, то вважається, то вже підвальне приміщення.
Полуподвальне. Ну так, да, но вікна повністю відкриті.
Дивіться, я думаю, що я зараз беру чоловіка заяву на рахунок райсобезу, а то нехай, мабуть, відповідальний, бо опитує, ну, хто має розглядати матеріали на працівників поліції.
Ну, да, бо я докладу зараз відео, бо в мене якраз усе відео є зняте і на працівників, і цей, у райсобезі, плюс це підвальне приміщення, що вони роблять. Це все зараз, щоб легше вам було розбиратися.
Але треба по порядку, за одне беремо.
Да.
Зараз пишемо за райсобез, що я пишу вас на рахунок того.
Да. Да.
Пояснення чи заяву?
Заяву я хочу написати заяву, пояснення.
Пояснення і заяву. Пояснення.
Да.
Печатати.
Я буду друкувати.
Не заяву.
Чи ти заяву теж не будеш по собезу вже не береш, що?
Я беру по собезу і дай. Я попитаю чоловіка, візьму заяву по собезу і це.
Повністю.
Да, ну вже гай, почнемо з одного, щоб.
Да, ну, по порядку будемо йти.
Да, Женя.
Так, теж довго чекав з цієї повітряної тривоги.
А? Я не на місці. Я не на місці.
Ой,
У мене тут.
веселий день сьогодні.
Так. Ну тут коротко. Давай, Сережа, бери доки що теж заяву, це все рівно ж будемо всі по очереді, ти ж за одну не реєструють. Пиши фамілію, батькові, що там перше, що? Ну, перше по працівниках, що? Працівник поліції не представився.
Не представився, да, є.
Все.
Не представився, тікав, ні значка, нічого. Відео в мене це є, я докладу.
Це коли було?
А?
Це коли було?
От тепер зранку. Зранку. Відео є, я зараз докладу, бо ні номер жетона, я питався хоча б номер жетона узнати, ну воно так бистро цей ішов, що я не міг.
Треба порядку Так, давайте я спочатку опитую посаду. Скажіть, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Манчеленко Микола Іванович.
Манчуленко.
Так. Не мішай.
Так. Коли народились?
75-й рік, 12 місяць, 19 число.
Число місяця. 70?
75-й рік.
Де народились?
Чернівці.
Одружені?
Неофіційно зараз.
Офіційно не одружені. Освіта яка у вас?
Неповна середня.
На даний момент.
Працюєте десь?
Я на групі.
Інвалід.
Да, друга група інвалідності.
Так, де проживаєте?
Росошани.
Вулиця?
Зелена, 30, 42.
Номер мобільного ваш.
Я потім дам, бо я не пам'ятаю номер.
Так, що з райсобезом у вас? Які питання?
З райсобезом, дивіться, яка ситуація. Зараз во время воєнного стану Кабінет міністрів України видав указ, не указ, а постанову 390, за якою зобов'язані райсобес інвалідам усіх форм, першої, другої, третьої групи повинні виплачувати, ну, як, помощь, пособие, Як, ну, це допомога, що йде, бо я не, виходить, я на допомозі, в мене нема, стажу не вистачає.
Допомогу?
І вже пройшло 2 місяці, мені нічого не виплачується. Постанова ця вийшла набагато раніше, ну, за время воєнного стану. Її ввели ще у 22-му році. Ця постанова є в Чернівецькій області. Ця постанова дійшла до відома, є в інтернеті, Чернівецької області, до відома у всіх соцслужб, все, ну, що вони мають виплачувати. І мені нічого нема з цього. Я був у них, ну, вони мене, соответственно, ганяють як тим псом, бо треба, типа, повторно там група, щоб документ там ще й був. Але там є чітко написано, що я не маю куди збігати, вони автоматично мають мені робити виплати.
Понял.
І там є ще стаття постанови 100, 220, 225, мені кажеться, постанова, що касається іменно їх насчет виплат. Бо це теж це у цій статті, але і доповнення 200, 225. Якщо я не ошибаюся, 225 стаття з поповненням.
Так, а на рахунок виплати яка постанова? Який номер ви казали?
Кабінету міністрів? 390.
Не пам'ятаєте, від якого вона числа?
Я не пам'ятаю.
2022 року, так?
Да, вона 2022 року, є у державній, як вона називається, чекайте, Чернівецька державна, це, Чернівецька воєнна адміністрація її випускала. Ну, щоб легше знайти, бо я це вже забув.
390?
А? 390, да, да. Щоб легше її знайти, я її запомнив, де я її читав. І цей. Там що у нас виходить? Де то там на ті.
Вона називається «Зміни, що вносяться до деяких постанов Кабінету Міністрів щодо строку повторного осіб з інвалідністю та продовження строку дії медичних документів.
Да, во, во, во. Є, знайшли, да? Во, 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 це вона, вона. Так, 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 це вона.
Так, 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 так. Скажіть за машину цю чорну. У вас є відео тої чорної машини? Що...
Я подивлюся по тому, чи я успів засняти, бо він так бистренько тікав. Ну, я його добре запомнив. Все покажу, якщо що. Цієї поліцейської в мене є. Що не пред'явила, що просто йшла. Я доганяв з телефоном, питався.
А на які, по якому питанню, що ви, типу, ну,
Я просто хотів обратитися до неї, вона почала тікати, бо вона дуже спішить кудись. Я не знаю куди, і я кажу, так хоч стань. Ну, я покажу відео, в мене є відео, з нею знято, все, я покажу. Ну, навіть хочете, можете зараз зайти у YouTube, воно вже викладено. Я вже виклав. Я бистренько це роблю.
Дивіться, значить, згідно постанови 390, кожному це як, кожному